Чи траплялося вам колись, дивлячись людині в очі, відчувати, що її слова та її внутрішній світ існують у різних вимірах? Можливо, за щирою посмішкою, за випадковим жартом чи фразою ви вловлювали щось невловиме, але справжнє та глибоке. Щось, що не висловлювалося вголос, але було реальнішим за будь-яке слово. Це відчуття, що слова – лише маска, прикриття для того, що насправді відбувається всередині. А що, якби ви могли навчитися сприймати ці сигнали не як розмиті передчуття, а як чіткі, помітні закономірності? Це відео не про маніпуляцію і не про прийоми холодного читання. Це про здатність бачити, по-справжньому бачити психологічні глибини людської поведінки. Про те, як через щоденні вчинки та реакції проявляється те, що приховане від очей, те, що людина сама часто не усвідомлює. І в цьому нам допоможе один із найпроникливіших і водночас найнеоднозначніших філософів Фрідріх Ніцше. Перед вами 10 спостережень, але це не просто філософські думки, це психологічні принципи, виведені з реальної людської природи. Кожен з них розкриває, як людина захищає себе, проєктує свій внутрішній світ і грає ролі в нескінченній виставі, яку вона називає своїм життям. Коли ви навчитеся розпізнавати ці поведінкові візерунки, ви помітите не лише чужі істини. Ви почнете бачити і в собі ті частини, які довгі роки залишалися в тіні, пригнічені, невизнані, забуті. Перше. Маски, що приховують істину. Кожен із нас носить маску. Ніцше стверджував, те, що ми демонструємо світові, рідко відповідає нашому справжньому «я». Щоб бути прийнятими, ми створюємо зовнішні образи, сформовані страхом та прагненням відповідати. Ці маски – не обман у його вульгарному розумінні, а тонка форма психологічного захисту. Це спосіб адаптації, який ми відточували з дитинства. Ми будуємо ці фасади шар за шаром, щоб убезпечити себе від засудження, відкидання, від болю бути справжнім. Придивіться до тих моментів, коли людина замовкає перед відповіддю, коли вона ухиляється від конкретних тем, коли її рухи стають нервовими та беззмістовними. Саме там, у цих ледь помітних тріщинах, починає проступати істина. Справжнє «я» не може бути повністю приховане, воно пробивається крізь маску, як паросток крізь асфальт, у хвилини втоми, у моменти несподіваної відвертості, у тому, що не вписується в ретельно вибудований образ.
Ці миті, ці крихти автентичності є ключами до розуміння, бо лише там, де фасад починає давати тріщини, ми можемо побачити людину такою, якою вона є насправді. Друге. Ненависть – дзеркало тіні. Те, що ми люто засуджуємо в інших, часто є відображенням того, що ми відкинули в собі. Задовго до появи поняття проекції в психології Ніцше розумів цей феномен. Зарозумілість, брехня, слабкість, боягузтво. Якщо ви з особливим роздратуванням помічаєте ці риси в інших, зупиніться і задумайтеся, чи не пригнічуєте ви щось подібне в собі. Нав'язлива критика, непропорційне засудження – це майже завжди наслідок внутрішнього конфлікту. Це ніби наш внутрішній суддя, бачачи в іншому те, що ми заборонили собі, починає кричати, щоб заглушити власну незручність. Ми засуджуємо інших, щоби переконати себе, що ми не такі. Але ця стратегія лише поглиблює внутрішній розкол. Прослідкуйте за своїм засудженням, і ви, можливо, виявите ту частину себе, яку давно заперечуєте, але яка все ще вимагає визнання та інтеграції. Істину, яку ви шукаєте в інших, ви знайдете, подивившись у дзеркало власного несвідомого. Третє. Мовчання, що говорить. Ніцше ставився з обережністю до мови. Для нього це був не стільки інструмент істини, скільки засіб маскування влади та підкорення. Слова можуть брехати, але мовчання майже ніколи. Коли людина раптом замовкає, ухиляється від прямого запитання, відповідає невизначено або різко змінює тему, не поспішайте ігнорувати це. Пауза – це не порожнеча, це сигнал. Дискомфорт, що виникає в тиші, може розповісти більше, ніж тисяча красиво вибудованих фраз. Бо саме в тому, що ми боїмося назвати, що уникаємо обговорювати, прихована справжня вразливість. Мовчання нерідко вказує на біль, страх чи внутрішній конфлікт, який людина ще не готова озвучити. Воно є тим простором, де зіштовхуються бажання говорити і страх бути почутим. Навчіться слухати тишу, бо саме там народжується правда. Мовчання – це крик, який ще не знайшов слів. Четверте. Доброчесність як прикриття для его. Іноді за фасадом доброчесності ховається не смирення, а витончена форма марнославства. Ніцше бачив у волі до влади не лише прагнення до домінування над іншими, але й потяг до моральної переваги, замаскований під турботу та доброту. Коли хтось занадто голосно заявляє про свою моральність, демонстративно засуджує чужі вчинки, постійно роздає поради, виправляє поведінку інших, це привід задуматися.
Кого він намагається переконати – себе чи весь світ, у тому, що він кращий, чистіший, вищий? Справжня доброчесність не кричить про себе. Вона не потребує визнання, оплесків та повчань. Вона проявляється у вчинках, а не в гаслах. По-справжньому зріла людина не прагне виглядати хорошою в очах інших. Вона просто робить добро, навіть якщо ніхто цього не побачить, адже її нагорода у самій дії, а не в реакції на неї. П'яте. Самообман завжди перший крок. Перш ніж людина обдурить інших, вона обманює саму себе. Це, мабуть, одне з найбільш тривожних прозрінь Ніцше. Самообман – це не слабкість, а тонкий, майже неусвідомлений механізм самозбереження. Фраза «у мене все гаразд» часто звучить не для оточуючих, а для себе самого. Вимовлена багаторазово, вона перетворюється на мантру, в яку зручно вірити, щоб не стикатися з болем і з порожнечею, з правдою, яка може зруйнувати внутрішній світ. Якщо ви відчуваєте, що в чиїсь історії щось не сходиться, не поспішайте підозрювати брехню. Часто перед вами не брехун, а людина, яка роками переконує себе у вигаданій версії реальності. І чим міцніша ця ілюзія, тим сильніший біль, який вона прикриває. Це як збудувати будинок із піску на березі океану, відчайдушно переконуючи себе, що хвилі його не зруйнують. Шосте. Демонстрація переваги народжується зі страху. Бажання здаватися кращим, сильнішим, вищим – це не завжди гординя. Часто це глибинний страх власної нікчемності, страх бути незначним, страх бути забутим. Ніцше стверджував, там, де занадто багато хвастощів, демонстративної сили та самореклами, там, швидше за все, ховається невпевненість. Психологічна компенсація – це коли людина доводить світові те, у що сама до кінця не вірить. Якщо хтось постійно підкреслює свій статус, досягнення, важливість, придивіться. Він, можливо, відчайдушно захищає ту частину себе, яку боїться втратити. Справжня впевненість не потребує сцени та постійних підтверджень. Вона мовчить, бо знає собі ціну. Вона не заявляє про себе, вона просто є. А її сила вимірюється не гучністю голосу, а глибиною внутрішнього спокою. Сьоме. Страх керує поведінкою. За більшістю людських вчинків стоїть не розум, а страх. Не холодний розрахунок, а емоційний захист. Ніцше розумів, Людина ж – це не логічна система, а істота, яка вижила завдяки емоціям. Ми боїмося бути відкинутими, боїмося зазнати невдачі, боїмося бути неважливими. Саме страх штовхає нас говорити занадто багато, бути нав'язливими, уникати близькості, тікати, коли стає серйозно, або навпаки контролювати кожну дрібницю. Ці реакції не на ситуацію, а на старі незагоєні історії всередині нас. Поведінка людини – це її історія, написана не словами, а вчинками. Розуміння чужого страху – це перший крок до справжнього співчуття і, можливо, до зцілення самого себе. Бо якщо ми бачимо, що за чиїмось гнівом стоїть страх, а за чиєюсь байдужістю – біль, ми перестаємо засуджувати і починаємо розуміти. Восьме. Критика – це дзеркало, а не вирок. Нав'язлива хронічна критика – це не викриття інших, це визнання власної внутрішньої боротьби. Ніцше вказував, коли людина з завзятістю засуджує щось поза собою, вона мимоволі розкриває те, що не може прийняти всередині. Той, хто глузує з чужої чутливості, можливо, боїться власної вразливості. Той, хто висміює красу, може сам почуватися невидимим, неоціненим. А той, хто при кожній нагоді принижує інших, найчастіше бореться з відчуттям власної нікчемності. Суть критики не в її об'єкті, а в джерелі. Дивіться не на те, що говориться, а звідки це сказано. Іноді слова, спрямовані на зовнішній світ, це крик із середини, це крик душі, яка не може інакше виразити свій біль. Дев'яте. Люди говорять із болю, а не з логіки. Ми звикли сприймати чужі слова буквально, але більшість висловлювань не продукт чистого розуму, а крик рани. Людина говорить не з логіки, вона говорить із болю. За холодними аргументами, за уїдливими коментарями, за категоричними установками завжди ховається травма. Той, хто відкидає любов, можливо, був зраджений. Той, хто сміється над почуттями, можливо, ніколи не знав, що таке безпечна близькість. Ніцше порадив би: не поспішайте сперечатися з чиїмись переконаннями. Спочатку запитайте себе, який біль стоїть за цією вірою. Тільки тоді ви зможете зрозуміти людину, а не просто її позицію. Бо кожне слово, що виходить із глибин нашого єства, пронизане не лише думкою, а й досвідом, що сформував нашу свідомість.
Десяте. Поведінка – це неусвідомлена розповідь про біль. Люди рідко говорять прямо про те, що їх ранить, але вони завжди це показують. Зникнення без пояснень, постійні жарти, що приховують дискомфорт, одержимість роботою, поверхневі зв'язки замість глибокої близькості – це не просто звички, це механізми виживання, і кожен з них говорить: ось чого я боюся, ось що я уникаю, ось як я справляюся з тим, що колись було занадто боляче. Ніцше вірив, якщо ви навчитеся бачити ці повторювані шаблони, ви перестанете дивуватися і почнете по-справжньому розуміти. Розуміти означає доторкатися, а не судити. Тепер у вас є структура не для засудження, а для ясності, не для аналізу інших, а для того, щоб стати більш людиною. Ці 10 істин не про маніпуляцію, не про викриття, вони про здатність бачити глибше. Вони нагадують, кожна поведінка – це сповідь, кожне звинувачення – це проекція, кожне перебільшення – це спроба щось захистити. І кожне прикриття – це колись незахищена душа. Коли ви побачите, що за гучним голосом може ховатися тихий страх, а за жорсткою позицією застарілий біль, ви перестанете реагувати і почнете співпереживати. Розуміння – це не слабкість, це акт внутрішньої сили. А бачити людину за її захистами – це, можливо, найлюдяніша з усіх здібностей. Ніцше писав: хто бореться з чудовиськами, повинен дивитися, щоб самому не стати чудовиськом.